Слава Україні, дорогі орхолюби! Лише погляньте, де я! А я в Новій Лінії міста Луцька, і сьогодні трішечки орхокраси для нас усіх. Дорогі орхолюби, у кого немає завозів в містах, хто в окупації, сьогодні для вас хоча б так, візуалізація, трішечки поглянемо на красу. Завезли нам жовтеньку Феррару, її доволі часто завозять сюди, а ось сорт Сурфсонг я бачу тут вперше в такій кількості триста дев'яносто гривень, майже чотириста гривень, і фарбовані орхочки, наш орхобіль шістсот вісімдесят три гривні. Лише смайлик радіє фарбованкам, а я ні. Сьогодні величезний вибір сорту Равелло. І ось погляньте, поставила я вам Равелло з характерною квіточкою, губою. І ось зовсім подібна до Равелло сорту, але зовсім іншої форми квіточка. Щось таке, як Кава Б'юті, але і не Кава Б'юті, і не Равелло. А ось Равелло, порівняйте, вони зовсім-зовсім різні. І я навіть не знаю, як вам називати сорти, якщо вони дуже подібні, але абсолютно різні. Ви просили називати сорти, але не хочу вас обманювати, тому деякі сорти хоч приблизна назва. Погляньте, який я віднайшла бігліпчик. Цей мені взагалі бігліпчик подібний на бігліп калейдоскоп. Я такий бігліп взагалі вживу вперше зустрічаю. А ось Торіно. Простенька і граційна водночас. І ось погляньте, я віднайшла. Це і не Манхеттен, і не Формейшн, а скоріш за все Pink Dragon, рожевий дракон. Подивіться на губу, вона відрізняється від Формейшн, від Манхеттена. Так що, скоріш за все, це сорт Pink Dragon. А ось іще один дуже красивий сорт White Heart, біле серце. Красивий темний крап на нижніх пелюсточках під колонкою біля губи. А ось моя давня хотілочка, сорт Гоя або Сльози ангела. Колись я дуже хотіла її, але коли я побачила її в мутації метелик, то вже тепер цей сорт не справляє на мене такого враження. Я реально хочу Гою метелика, але він дуже дорогий.
А це принцеса Кантара. Я вам скоро покажу своїх принцес Кантар, свою колекцію. Вона теж, подивіться, тут за триста вісімдесят гривень. Доволі подібний сорт на Варшаву, але він дрібніший, і це не Варшава. Біля нього також доволі цікавий сорт, вперше його бачу. І ось також дуже-дуже красиві, цікаві сорти, які я бачу вперше. Неймовірний сорт Рим. І гадаю, що більшість орхолюбів дуже полюбляє цей спокійний, врівноважений, але такий цікавий сорт Рим. Улюблений сорт мого сина Будапешт. Він його як побачив, то одразу сказав: знімай швиденько, мама, бо тут є Будапешт. А ось бігліпчик, який доволі часто багато продавців навіть плутають із сортом Royal Smile. Це не Royal Smile. Я маю Royal Smile, він зовсім-зовсім інший. Цей сорт бігліпчика більше подібний до сорту Zalm Rose. Ось Каріна, чи Африканський закат, чи ще там багато-багато назв різних. Теж спокійна, граційна. І бігліпчик. Він мені дуже подібний на бігліп Purple Fairy, але якби не оці нижні смужечки на губі, то точно був би цей сорт. Якщо я не помиляюсь, то це Asian Gold. Asian Gold є в двох варіаціях, більш давніший і новіший. Хоча доволі часто і ця квіточка подібна на сорти Asian Razzle, Goldion. Дуже-дуже цікавий сорт із теракотовою гамою. Карибська мрія, яку двісті раз знімаєш, але жодна камера не передасть дійсно її оригіналу, тому що ну, якась вона от не фотогенічна. Вживу красуня неймовірна. А цей сорт подібний на Pretty Romance, але абсолютно зовсім інший. Рожева красуня. Неймовірно красива, так як я люблю, здоровезна. Біленьких також доволі багато.
Це не Сого Юкідан, але теж дуже-дуже красива. А ось пудрово-ніжна, рожева красуня, як зефір, із такою доволі цікавою губою. Простенька, але така мила. Біленьких, як на подарунок, в різних варіаціях доволі багато. І ціни різні. Але ми, орхолюби, більше на подарунок цінуємо не каскади, а більш сорти, які ми хочемо мати в своїй колекції. Вперше бачу сортовик Sun Peach Second Generation. Він просто неймовірний. Дуже-дуже ефектний, і камера дійсно його красу також не передає. А це я не знаю, який сорт. Таких зараз доволі багато. Вкрап, красунечка також. Із червоною губою. Зазвичай на цей сорт ми говоримо Red Lip, але оці губи червоні, вони також є різних відтінків. Цей більш до фіолетового. Вкрап, знову ж таки, красунечка. Їх є доволі багато, і вони можуть відрізнятися лише якимись малесенькими неточностями, тому ох, важко-важко ці всі сорти визначити, які кожен день додаються нові. Хто знає, вдову вилетіло з голови, не пам'ятаю назву, але теж дуже красива, дуже колір красивий. І ця розкішна, граційна, із характерним крапом та ще й з такою червоно-жовтою губою. Просто погляньте на неї. Знову ж таки, крап – це не полька-дотс. Хто знає, можливо, підскаже. Хоча я не маю такої мети всіх їх назви запам'ятати, це нереально. Ви просили мене коментувати, я вам коментую так, як знаю. Голова просто обертом від цієї кількості назв. Ще рік назад можна було вам назвати точно сорти, а зараз мало того, що один сорт має вже декілька назв, до шести, а то й більше, так і взагалі нові сорти повиводили гібридів такі, що це нереально просто запам'ятати. В новій лінії взагалі жоден горщик без визначення сорту. Тому переходимо до оціночки. Давайте поглянемо, що є тут від ста п'ятдесяти гривень.
Ну, ці всі такі більш звичайні, але ось бачите, венеціанський карнавал. Ось можна за сто п'ятдесят гривень взяти, кому подобається. Так що шукайте і будете мати собі красуньку. Тут ось сансевії підвезли, вже більше року їх не було в новій лінії. Дуже ефектно виглядають. І покажу вам ще дуже класнючі мікси із камбрій, катлей, дендрофаленопсисів. Я теж не знаю їхніх сортів. Хто більш глибоко вникає в це, будь ласка, запрошую до моєї колеги Марини Теліш, Orchids in Ukraine, на її канал. Силочку залишу внизу під відео. В неї море, море краси, екзотики. І оце, що я показую для неї, то, можливо, навіть і не цікаво буде, того що ну, це більш так примітивно, а в неї там взагалі такі сорти, що ой, аж приємно, що в нас в Україні є люди, які люблять екзотику вдома і збирають величезні екзотичні колекції, тому що тримати екзотичні квіти і доглядати за ними доволі важко. А пані Марина має таке хобі і мріє про теплицю. І я їй від усього серця, як орхолюб орхолюбові, бажаю перемоги нашої в Україні і обов'язково теплицю. А ще хочу, щоб вона все ж таки поїхала мандрувати десь за кордон, де якраз вона вживу побачить ці екзотичні квіти. Я кожному із вас теж бажаю не падати духом, триматись нам усім. Невідомо, чи буде опалення цієї зими, ще, можливо, пропаде дуже багато наших орхоколекцій, не дай Боже, звичайно, але все ж таки тримаймося, кожен день важкі величезні втрати, море болю, але я між сиренами прибігла сюди на новий завозик і хоч так, хоч трішечки вас радую, милую вам око. І зі всіх сил стараюсь вас підбадьорити. Прорвемось, прорвемось, українці, мусимо.
Якщо маєте змогу, обов'язково ходіть на орхопрогулянки, розглядайте хоч і звичайні фаленопсиси. Адже нам усім дуже потрібна орхомедитація. Тримаймося, а я, як завжди, вдячна за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!